Портрет дівчинки в українському вбранні авторства художника Михайла Брянського окупанти викрали з Херсонського художнього музею. Але ця робота продовжує надихати і нині як митців, так і навіть промисловців. Втілювати чудовий орнамент, зображений на сорочці дівчини, яка жила понад сто років тому, найвирогідніше на Київщині. Неймовірна історія картини далі.
Це була перша сорочка, яка була вишита в окупації. Вона мала назву «Сорочка перемоги». Вона чекає свого часу.
Гідеса Інна Микуцька пережила окупацію в рідному Херсоні. Через панічні атаки спочатку не наважувалася вийти з дому. Тоді на допомогу прийшло рукоділля, а саме вишивання сорочок. Жінка в окупації вигаптувала три сорочки. І це поклало початок мистецькому проєкту херсонців «Хроніки вишиванки».
Ми збирали нитки по всьому місту, бо там крамниці зачинені. Українські орнаменти – це такий наш код. Мабуть, це те, що тримає на поверхні. А потім ці, ці роботи митці назвали «Хроніки культурного супротиву». Це було то, те, що тримало, ну, це моя душа.
До Великої війни Інна Микуцька водила екскурсії півднем України. У Херсонському художньому музеї часто розповідала про історію українського костюма на прикладі портрета дівчини у вишиваній сукні Михайла Брянського. Полотно разом із усією колекцією музею викрали росіяни, а пані Інна відтворила узор із картини на своїй сорочці.
І я почала її шити. І чомусь я собі так вирішила, що коли я її закінчу, закінчиться війна. Я її закінчила, а війна не закінчилась.
Ця історія відкрила для українців художника Михайла Брянського, уродженця Києва, якого у нас майже не знають.
Часто мандрував країною і багато писав на замовлення жінок. Ми не знаємо, хто на ній зображений, але там явно замовний портрет. Ви можете побачити, як дівчина сидить, як він, вона показує свої сережки, як вона показує свої браслети. Тобто була задача, як я розумію, показати достаток родини, достаток дівчини на виданні.
Щоб ідентифікувати вишивку на сорочці, музейники консультувалися з фахівцем Всеукраїнського центру вишивки та килимарства. Подібний візерунок він знайшов у збірці українських орнаментів Олени Пчілки.
Це може бути Київщина, або це може бути південь України.
Кілька картин Брянського збереглися в Україні, в Одеському і столичному національному музеях. В Херсон його робота потрапила у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за заповітом колекціонерки Марії Корніловської, уродженки Катеринослава, нині місто Дніпро. Разом з цією картиною до музейної колекції війшло майже п'ятсот витворів мистецтва, побуту та рідкісних видань. Художні твори з колекції Корніловської вкрали росіяни, відступаючи з Херсона. Не залишили і портрета самої меценатки. Більшу частину картин вивезли до окупованого Симферополя. На знімках звідти їх ідентифікують музейники.
Але, на жаль, ми не бачили дівчини у вишиваній сукні Михайла Брянського. Ймовірність того, що частина колекції пішла кудись наліво існує.
Картина Михайла Брянського надихнула виробників трикотажу, які залюбки використали його візерунок. Так зникле полотно отримало нове життя і популярність в Україні. Звільнення Херсона Інна Микуцька зустрічала у створеній власноруч вишиванці. Після деокупації міста і ворожих масованих обстрілів вона вирішила переїхати з родиною в Одесу і там водить екскурсії містом. Прагне продовжувати свою справу і мріє вбратись у сорочку перемоги.
Показуємо Одесу очима переселенки, очима не одеситки, очима тієї людини, яка опинилася волею долі в місті, яка полюбила це місто. Я вірю, я знаю, ми переможемо.
Олена Астахова, Олександра Ченкова, Євген Репенько. Факти I C T V. Єдині новини.